12 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України. З концертною програмою в Ізмаїл завітали гості з Миколаєва, заслужений артист України Іван Носик та естрадна співачка Наталя Ковальова. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! І буде так! Дякую, дякую, дякую.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової 12 грудня відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України. З концертною програмою в Ізмаїл завітали гості з Миколаєва – заслужений артист України Іван Носик та естрадна співачка Наталя Ковальова. Урочисто відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Хочу підкреслити, що це благодійна подія для сьогодні для ЗСУ. Тому я хочу сказати, це волонтери. Волонтери, люди, які допомагають нашій армії на протязі всієї війни. І тому Іван Носик, ви знаєте, він сьогодні виконує дуже важливу місію. Тому я впевнена, що всі ви будете не тільки задоволені, а приєднуєтесь до цієї місії.
Концерт проходив за підтримки фонду «Сила України». Його організували з благодійною метою для того, щоб зібрати донати на потреби українських військових.
Ми збираємо зараз кошти на теплий зимовий одяг нашим захисникам, а також на теплоізол. Ми працюємо з військовими з Херсонського напрямку напряму і передаємо їм і продукти, і теплі всякі речі, і так далі, і так далі. Всі замовлення, які від них йдуть, ми стараємося виконувати.
Відзначимо, Іван Носик є заслуженим артистом естрадного мистецтва України, керівником оперно-вокальної студії імені Ніни Западенської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв, лауреатом багатьох конкурсів і фестивалів. З початку повномасштабного вторгнення співак взяв на себе волонтерську місію, подорожує по країні з благодійними концертами та збирає кошти на ЗСУ.
Ми об'їздили дуже багато міст Миколаївської, Херсонської області, Одеської області. А зараз плануємо після Ізмаїлу, мабуть, на тому тижні, я думаю, ми поїдемо в Херсонську область Село, яке було сірою зоною, воно майже повністю розрушене. От. Але люди нас там чекають. Я думаю, що нам там організують якось, і ми все-таки приїдемо і людям подаруємо трішечки тепла.
Разом з Іваном Носиком почесну місію розділила Наталя Ковальова, естрадна співачка, музичний керівник дитячого закладу 93, провідна солістка Миколаївського міського будинку вчителя, лауреат та переможець музичних конкурсів та фестивалів.
Ми підіймаємо настрій, ми даруємо трішечки тепла нашим людям, і вони нам дивляться в очі і кажуть: щиро дякуємо зі сльозами в очах за те, що ви приїхали, за те, що ви тут з нами поруч. Ми вже давно не чули голосів, не бачили концертів, не бачили артистів, і за це велика, велика повага і вдяка.
В рамках благодійного концерту у виконанні артистів пролунали ряд українських пісень про життя, любов та війну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Край спалений мости і у безмежну даль, між берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль.
Світле подай нам, Марія, Марія.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Окрім сольних виконань, Іван Носик та Наталя Ковальова порадували глядачів прекрасними дуетами. Вокалісти виконали разом українські народні пісні.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня нема?
Цінуйте кожен день і мить, любов'ю серце хай горить. Життя цінуйте, дякуйте вимогу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть. Щасливі будуть
Я захоплена. Ви таке натхнення дали сьогодні усім і ще раз показали, що таке місто Миколаїв, що таке Україна у цілому. І сьогодні такі, знаєте, Ізмаїл і Миколаїв разом. Ось да.
Відзначимо, під час виступів присутні долучились до благодійності та кидали кошти у спеціальну скриньку. Сам концерт залишив позитивні враження та приємні емоції, поділилися з нами присутні.
І я дуже вдячна. Я завжди ходжу на ці, де він співає, мені дуже подобається. І я завжди його з радістю буду ждати і в другий раз, і в третій, і десятий.
Я благодарна музею, благодарна людям, которые это все организовывают. Это бесценно, это прекрасно. Я желаю натхнения нашим артистам.
Відзначимо, після Ізмаїла артисти відвідують з благодійними концертами ще ряд міст України, а усі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.
Наші концертні програми направлені саме на те, щоб підтримати дух, підтримати патріотичний дух українцям. Ми зараз доказали всьому світу, що ми сама сильна нація, і ми переможемо. Слава Україні!
Ми дійсно сильна нація, ми незламні. Ми любимо всі нашу рідну неньку Україну. Ми просимо Бога, щоб Він нам допомог. І думаю, що так і буде.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Моя врода, моя чистая вода, моя бистрая вода синіх гір.
Я хочу ще раз всім побажати вам щастя, добра і мирного неба над головою. Сьогодні концертну програму для вас представляла артисти з міста Миколаєва Наталя Ковальова!
Іван Носик.
Дякую. Я щиро дякую за запрошення директору картинної галереї Ірині Ігорівні. Дякую вам за гостинність і таке тепло.
Щиро дякую.
Завжди в цьому залі тепло. Я хочу сказати, з нами приїхала команда наша Ukrpress Info. Наталя Романенко, Олексій Воронцов. Наталя, будь ласка, сюди.
Вони завжди з нами поруч. Вони напишуть.
Вони і є благодійний фонд «Сила України». Наталя, директор, замісник. У нас є технічний директор Андрій Ковальов. Дякую вас, ви неперевершена публіка. Дякую за ваше тепло, за вашу гостинність, за ваші посмішки. Я дуже-дуже вас люблю. Ми обов'язково до вас приїдемо. Дякуємо. Низький вам уклін.